Проїжджаючи село Звірів, можна побачити дивний будинок. Його охороняють два богатирі. Тут мешкає пані Галина, яка власноруч в себе вдома створила унікальний музей.
Я тут живу, я тут працюю, у мене є майстерня. Приїжджає багато екскурсій, діти в основному.
Все почалося дуже давно.
Наскільки я себе пам'ятаю, це з дитинства. У мене тато був столяр, а в тата було тільки три дочки, я сама менша. І якби я пішла вже по батьковій лінії, в мене така любов до дерева. Я пам'ятаю, що я ще завжди гралася в стружці, була малесенька, а раніше ж не було стільки іграшок, як зараз. І так з часом потім пішла навчатися після школи в Дубнівське училище на різьбяра по дереву. І з того часу я не залишаю цієї справи.
Основне захоплення і внутрішня потреба, каже пані Галина, це коренепластика.
Як я ходжу по лісі, збираю різні такі гіллячки, корінчики, щось, може, щось можу викопати і створюю такі оригінальні предмети. Лісова скульптура. Основна мене робота – це я реставрую церковні речі, роблю іконостаси, або нове, або реставрую.
Крім роботи з деревом, ще малює, працює з різним матеріалом і навіть зі склом. Шиє, плете і вишиває все в українському етностилі.
Мене б закрили на рік в майстерні, я би не виходила. Так уже хочеться, бо дійсно нема часу.
Брак часу на улюблену справу через війну. Жінка займається з однодумцями тим, що плете сітки для військових. А під час екскурсій дітям вмудряється ще проводити різні майстер-класи. В цій маленькій кімнаті можна проводити години.
Ну, я як не професійний художник для себе там трошки щось поляпаю. Ну, все-таки я багато, ну, якби стараюся, якісь різні техніки, щось мені сподобається, от пошити сумки, там якісь оформи, декорувати там бутилки, щось таке, але найбільше все одно любов до дерева. От. Це виходить, що я, якщо тим займаюся, я відпочиваю від дерева. От.
На другому поверсі вже власна колекція, яку жінка збирала все життя. Автентичні рушники, вишиванки, глечики, речі побуту селян, є й старі церковні речі.
Тут просто є мої родинні ще книги і журнали. Дід в мене був дяком, і в нього в старій хаті ще була така церковно-приходська школа, і що з тих часів залишилися такі книги, стародруки.
Колажу з фотографій окреме місце.
Це мої родинні, просто вони в чорно-білому форматі, то я їх так вирішила сюди принести. Там навіть і я є.
Старі монети під склом.
Все копане, це я теж займаюся, ну, з металошукачем ходжу. Це все копане на нашій території, до речі.
Боже, ви унікальна людина.
<laughs> Польські, наприклад, ці гроші, да, до 23-го якогось там року. Оце Римська імперія, яким майже по 2000 років. Ну, така тут збірна соляночка, ну те, що є, те знайшла.
Щось купляє спеціально для своєї колекції, їздить Україною. Наприклад, справжній гуцульський кожух «Гуня» придбала з кіностудії. Він побував у фільмі «Тіні забутих предків».
Да, прямо з того фільму. Ну, там я переглядала, ну він, головний герой не був в ньому, але там десь на задньому плані, там, <laughs> у масовці, да.
А це найпотаємніше місце, де творяться дива – майстерня. Зараз Галина працює над янголятками.
Беру інструменти, все, це різці звичайні, отакі звичайні. Незвичайні, от. І це вже все вручну вирізаю.
Інструменти такі, що не кожен чоловік впорається. Житлові кімнати жінки не менш унікальні. Сюди відвідувачі не заходять, напросилися тільки ми, щоб до кінця розкрити всі таланти волинянки.
Тут з дерева теж багато чого. А кухню, до речі, сама зробила також.
Талановита людина, талановита у всьому. Розмалювала навіть стіну будинку ззовні сама. У дворі коня немає, а підвода стоїть.
Ну так, да, тут фотозона така, просто я його застеляю, то люблять фотографуватися.
Під неймовірним враженням від побаченого Ольга Ганич, Неля Прокопчук із села Звірів, телеканал Аверс.